Пане Рефате, хотілося б обговорити з вами наступну тему. Зокрема, радник глави Офісу президента України Михайло Подоляк припускає, що після деокупації Криму, тоді, коли він буде під контролем наших українських військових і, зокрема, там не буде вже російських військовослужбовців, у нього можуть відібрати автономний статус. Скажіть, будь ласка, яка позиція Меджлісу кримськотатарського народу з цього приводу?
Особливий статус Криму виписаний в Конституції України, є розділ десятий, який так і називається Автономна Республіка Крим. А так, дійсно, Михайло Подоляк висловив таке припущення, але для того, щоб зреалізувати таке припущення, мають бути пройдені всі процедури, пов'язані з внесенням змін до Конституції України. Позиція Меджліса, вона відображає єдину позицію кримськотатарського народу. Крим є нашою батьківщиною, і територія Криму цілком знаходиться у складі української держави. І зрозуміло, що ми на своїй землі в Криму, як корінний народ, маємо мати певні гарантії, відповідні гарантії, я би сказав би, для того, щоб зберегтися і розвиватися. І для того, щоб створити умови, ці гарантії створити, потрібно дійсно особливий статус Криму. Але той статус, який сьогодні має Крим, це статус адміністративної, адміністративно-територіальної автономії, коли певній території дали особливий статус, не задумуючись над тим, для чого, для вирішення яких питань, хто е, в цьому, в цій автономії є, е, що є джерелом е, автономії. Ці питання вони були залишені е, без уваги у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли Київ приймав таке рішення. Отже, ми вважаємо, кримські татари, народ, і це абсолютно єдина позиція, сьогоднішній статус автономії має бути трансформований в національно-територіальну автономію, коли суверенна українська держава встановлює особливий статус для Криму, виходячи з мети забезпечення прав людей всіх, хто живе в Криму, і надання гарантій збереження і розвитку кримськотатарському народу як корінному народу, що не зна-, я, який за межами України не має жодних інших можливостей для збереження.
Пане Рефате, з вашої попередньої тези зрозуміло, що ви говорили, що ось саме нерозвиненість кримської автономії стала однією з причин посилення присутності росіян на півострові. І ви зазначили, що саме ця автономія, яку має Кримська, Кримський півостров, має зазнати трансформацій. Тож, яких, на вашу думку, удосконалень має зазнати от ця автономія?
Ну, давайте я візьму тільки одну е, сферу, сферу рівних можливостей для трьох основних етнічних спільнот Криму. Росіяни, вони є домінуючою більшістю Криму. Я зараз говорю е, за станом е, до окупації, тобто за станом, скажімо, на січень дві тисячі чотирнадцятого року. Отже, росіяни п'ятдесят вісім відсотків населення Криму, етнічні українці двадцять п'ять відсотків, етнічно кримські татари близько чотирнадцять відсотків. І оці три спільноти, вони майже складають все населення Криму. Ну, зрозуміло, там є люди ще інших національностей, які там живуть. Але в Криму де-факто це була, це, це, це була абсолютна домінанта російської більшості, бо ті механізми, які е, існують в нашій державі, здавалося би, демократичні, ну, скажімо, таємне, пряме е, голосування, обрання е, представників е, різних рівнів влади, але в Криму вони не співпрацьовували в першу чергу щодо представленості кримських татар, бо за цими е, виборчими системами не можна було забезпечити ефективне представництво кримських татар. І хоча б воно би яким чином і було б представлено як етнічних українців чи кримських татар, але більше завжди буде вирішувати питання, скажімо, виходячи з своїх інтересів. І тут дуже важливо, щоб були відповідні правові механізми. Отже, я тут багато говорю, але для того, щоб просто насправді забезпечити рів... рівність в управлінні, вирішенні всіх питань, які безпосередньо стосуються е, життя людей от на цій території, на території Криму, потрібно, щоб оці всі три спільноти е, мали е, механізми для е, управління і ефективного управління, щоб ніхто не міг нехтувати їх е, правами, інтересами. Ну, я вам приведу приклади, щоб, можливо, хто зараз думає, що я говорю якісь такі теоретичні речі. Ви знаєте, скільки було шкіл з української мови навчання перед окупацією? Аж сім на п'ятсот тисяч етнічних українців. Чому? Бо місцева влада говорила, навіщо вам українські школи? Також на триста тисяч кримських татар було всього чотирнадцять шкіл, які ми вибивали з боєм. Знаєте чому? Бо місцева влада говорила, та ви, кримські татари, дуже добре знаєте російську мову. І тому от же і, і в світі світовий досвід говорить про те, що е, автономні утворення саме за національно-територіальною ознакою вони сприяють гармонізації суспільного життя і міжнаціональних відносин на території тих держав, де є от такі е, частини цих держав з ну, дуже такою особливою, особливим історичним розвитком. І, і ми маємо в світі дуже багато прикладів того, коли великі держави, Європейські держави, вони зміцнювали е, системність управління державного завдяки надання певним своїм територіям особливого статусу, автономного статусу.
Пане Рефате, скажіть, будь ласка, якими мають бути такі досить дієві важелі впливу чи то контролю, які потрібно запроваджувати, аби історія не повторилася, аби знову не було того, що ми бачили в дві тисячі чотирнадцятому році? Тому що ви справді маєте рацію, досить тривалий період, власне, на, на території півострова Крим дуже багато було саме російської ідеології. Насправді, як ви зазначили, що лише сім україномовних шкіл на увесь півострів – це справді дуже і дуже мало. На ваш погляд, які мають бути якраз таки методи для того, аби не було повторення історії?
Ну, в першу чергу, це баланс і взаємозв'язок, а, а, взаємозв'язок і прав, і відповідальностей на цій території, яка має особливий статус. Отже, всі мешканці цієї території, вони мають е, відчувати, що цей статус дозволяє їм е, забезпечувати всі свої права як людини. І всі, хто там живе в Криму, вони мають бути впевнені, що цей статус не перешкоджає їхньому збереженню. Ми живемо в суверенній українській державі, і зрозуміло, що ну, всі, всі права людини, вони регульовуються законами України, і вони мають забезпечуватися на всій, на всій території України. І, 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 <clears throat> і Україна прагне до, до, до цього. Але на тих територіях, де місцева влада е, може коригувати державну політику, в нашому випадку коригувати в негативному такому напрямку, потрібно е, от, е, передбачати правові механізми задля того, щоб оцей баланс інтересів і прав, він дотримувався дуже чітко. Це е, от, е, такому дотриманню надає можливість і якраз встановлення для таких територій особливого е, статусу. Це перше. Тобто внутрішній, ну, тобто лад і взаємо, взаємозв'язок, однак рівні відповідальності і рівні права на, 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 на тій території, про яку ми говоримо з точки зору автономії. А другий – це дуже чіткі механізми забезпечення суверенітету України над е, всіма е, е, частинами своєї території. Не просто встановлення цих механізмів, але за необхідністю у складні часи, коли це буде е, вимагати е, події, щоб держава могла дуже чітко їх задіяти. Я вам скажу зараз деякі цифри. У березні, двадцять четвертого березня, я, якщо не помиляюсь, ні, двадцять шостого березня дві тисячі чотирнадцятого року, це уявляєте собі, це перший місяць окупації російської в Криму, а до кінця березня сто дев'яносто три підрозділи та заклади Збройних сил України на території Криму, сто дев'яносто три заклади і формування, це включаючи військові частини і всякі такі е, інші е, е, ну, заклади і, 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 і вибудови. Вони, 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 вони вже склали свої повноваження і почали евакуюватися з Криму. Тобто, а уявляєте, ще тоді там були багато можливостей Головного управління Ем Ве Ес України в Криму, Головного управління Ес Бе У України в Криму, прокуратури і таке інше. Питання не в тому, що так легко Російська Федерація, ну, відносно легко вона окупувала Крим, що, що це була автономна, е, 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 автономна республіка. А, а питання в тому, що е, державна політика не забезпечувалася на цій території збалансована протягом двадцяти трьох років української незалежності аж до російської окупації. Київ насправді надав абсолютно, знаєте, свободу етнічній російській більшості, і Росія свого, своєї сторони обрала час, коли наша держава, ну, була в дуже скрутній, складній ситуації і не спромоглася зорганізувати захист Криму. Я маю на увазі лютий і березень дві тисячі чотирнадцятого року. І тому е, тут ті, хто говорить про те, що, мовляв, сам по собі статус автономії – це є джерело от всіх ризиків е, і вразливості української держави, ну, вони просто, е, ну, вони не щирі в цьому. Е, українська держава має бути міцною, в першу чергу, в реалізації механізмів забезпечення суверенітету, і ці механізми, вони мають встановлюватися, і у нас в Україні так. Вони встановлюються центром, Конституцією України, Верховною Радою мають контролюватися і забезпечуватися е, всіма вищими органами виконавчої влади.
Пане Рефате, ну і насамкінець хотілося б поцікавитися, якими будуть дії Меджлісу у разі, якщо після деокупації все ж таки буде прийнято рішення позбавити Крим автономного статусу?
Я в першу чергу, е, ну, скажімо, викидаю будь-які такі е, припущення про те, що статус автономії е, Крим буде е, позбавлений і, і, скажімо, і він повернеться до Кримської області. Це буде е, абсолютно і непрагматично, це буде абсолютно і політично невиважено. І тому я, я е, погоджуюся з тим, що можуть бути певні дискусії про те, яким має бути е, Крим е, у післявоєнний період, уже післявоєнні часи, після того, як ми переможемо і е, відновимо територіальну цілісність української держави. Тут до всяких дискусій ми готові, але у нас є, скажімо, критерії, чи, якщо хочете, принципи, на яких має, ну, скажімо, от в межах яких чи в параметрах яких має розвиватися Крим у складі української держави. Це перше. Це встановлення абсолютної рівності всіх, хто живе в Криму, а не декларативної. Тобто, перше, це уникнення домінанти етнічної більшості. Цього далі не може зберігатися. Це перший критерій. А для цього нікуди не дітися, аби не встановити спеціальні правові механізми. А вони можуть встановитися на окремій території України, якщо ця територія буде мати особливий статус. Отже, виключаємо домінанту російської більшості. Друге, зрозуміло, ніхто не має говорити про те, що корінний народ, який в численній меншості, він має встановити, що він отримує можливості для встановлення якихось ультиматумів. Ні, корінний народ, він має особливі права, оскільки він за межами України не має інших державних утворень, чи які могли б ототожнюватися з ним. Але для того, щоб мати гарантії для свого розвитку, він не може встановлювати якісь ультимативні правила для всіх інших, які там живуть на цій території. Отже, немає домінанти більшості, немає ультиматуму меншості, а це знову забезпечується правовими механізмами. І третій критерій, я завершую. Третій критерій, що всі трансформаційні е, е, дії, е, які будуть здійснюватися Києвом щодо е, переформатування кримської автономії, вони мають максимально посилювати українськість Криму, державність е, українську в Криму. Якщо от цим трьом критеріям ми знайдемо відповідні рішення, я думаю, що в Україні ну, не буде е, заперечення тому, щоб Крим, не думаю, я впевнений, бо це в інтересах нас, на, нас всіх і всієї України. Я, я не бачу яких заперечень для того, щоб ну скажімо, ставити під сумнів не тільки збереження автономії Криму, а його обов'язкової трансформації в національно-територіальну автономію.
Так, пане Рефате, почули ми вас. Дуже дякуємо за позицію, за ось таке роз'яснення з цього приводу. Власне, я думаю, наразі питання основне – це деокупація українського півострова. Ну, а вже потім, як ви кажете, дискусії будуть точитися і всі принципові позиції.
Я тут, я тут з вами абсолютно погоджуюсь. І от з Криму це дуже великий був резонанс от всіх цих дискусій. І в Криму теж кажуть, ми очікуємо звільнення, але не заперечуйте нашим майбутнім правам. Звільнення і готуйтеся до подальшого розвитку українського Криму. Це позиція наших людей в Криму.
Так, так, абсолютно вірно, пане Рефате. Дуже дякуємо вам, що ви доєдналися до нашого ефіру, знайшли для цього час. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, був з, був з нами на прямому зв'язку.
Дякуємо вам.